З вами Романюк Олександр. Сьогодні 28 квітня. Вчора Кабінет міністрів ухвалив постанову про відкриття нотаріальних реєстрів. Таким чином, уже на початку травня ми очікуємо відновлення купівлю-продажу на вторинному ринку. Останнім часом з'явилося кілька десятків оголошень про продаж квартири на вторинному ринку по Хмельницькому, де ціни приблизно на відсотків 5-10 нижче довоєнних. Таким чином, ми очікуємо, що при відкриттю ринку нерухомості тим власникам, кому дуже сильно треба продати свою нерухомість, наприклад, там виїхати з країни або просто задовольнити свої якісь певні потреби, вони будуть все-таки знижувати ціну на свої квартири. А тим покупцям, переважно переселенцям, яким уже немає куди повертатися і які дуже хочуть жити саме у власній нерухомості, вони цю ж таки нерухомість куплять. Але більшість покупців і продавців будуть ще прицінюватися. Таким чином, після відкриття нотаріальних реєстрів найближчий місяць я не очікую великих торгів на ринку нерухомості, тому що більшість покупців будуть вважати, що ціна на нерухомість буде падати, а більшість продавців буде вважати, що ціна на нерухомість буде рости. Тепер давайте пофантазуємо і подумаємо, якою ж все-таки має бути ціна на нерухомість у Хмельницькому, наприклад, найближчих півроку. Якщо говорити про фактори, які будуть впливати на можливий ріст цін на нерухомості, то тут варто виділити величезну кількість переселенців, які приїхали в Хмельницький. Причому це як звичайні люди, так і бізнесмени, які переводять сюди свої бізнеси. Іншим фактором є те, що від початку війни в Хмельницькому поки що є досить відносно спокійно. Третім фактором можна виділити ріст цін на будівельні матеріали, який мав би впливати на ріст цін на нерухомість. Основним фактором можливого падіння цін на нерухомість у Хмельницькому є невизначеність щодо закінчення термінів цієї війни і щодо можливої війни в майбутньому. Причому ця невизначеність стосується як звичайних покупців нерухомості, так і інвесторів. Тому що до війни ринок нерухомості був перенасичений спекулятивним капіталом, тобто інвестори вкладали гроші в нерухомість і заробляли на цьому гроші. Зараз це все закінчилося і багато інвесторів вже дивляться на ринки нерухомості сусідніх більш безпечних країн, щоб вкладати туди свої гроші. Відповідно, зараз цілком можливо, що деякі з них почнуть продавати свою нерухомість у Хмельницькому і купувати в інших країнах. А деякі інвестори мають там по 5, 10, 15, 20 квартир. От ви уявіть собі, якщо одразу там декілька інвесторів одночасно захочуть продавати свої квартири, таким чином навіть вони можуть обвалити ринок нерухомості Хмельницького. Ну і іншим фактором є те, що, звичайно, все-таки доходи переважної більшості населення Хмельницького падають, в тому числі і бізнесу. І зараз не сильно розуміло, хто буде купувати дану нерухомість.
Таким чином, ціни на нерухомість у Хмельницькому будуть залежати від успіхів наших Збройних сил у війні з Московією та у допомозі наших іноземних партнерів у постачанні зброї і по відбудові України після війни. Тому що, погодьтесь, навряд чи буде багато бажаючих вкладати гроші у нерухомість, якщо є можливість, що в цю ж таки нерухомість завтра може прилетіти яка-небудь крилата ракета. Якщо говорити про ринок оренди у Хмельницькому, то десь із середини березня ціна поступово почала знижуватися. Якщо в перші тижні війни ціна досягла приблизно десь 200% від довоєнної, то зараз це десь складає в районі там 120-130%. В основному спочатку важливе значення зіграла заява мера, по якому він говорив, що буде забирати квартиру у мародерів. І дивно, що потім багато людей в мене навіть дзвонили, консультувалися, яка ціна є мародерською, яка не мародерською. Кажуть, що от ми взяли там з орендарів трошки багато, скільки їм віддати і так далі. Але все-таки потім велике значення зіграв ринок. По-перше, дуже багато на початку війни приїжджало саме заможних киян, і вони сильно підняли ціну. Зараз, починаючи от з кінця березня, початку квітня, кияни вже почали повертатися назад в свої домівки. На їхнє місце в більшості почали приїжджати мешканці Донеччини або із південних регіонів, які вже не мають скільки грошей, як кияни. Ну і по-друге, гроші взагалі мають властивість закінчуватися, тому що і в хмельничан, і в переселенців зараз в більшості доходи впали, і їм немає чим платити за таку дорогу оренду. Якщо говорити ще про деякі особливості сучасної оренди, то в переважної більшості орендарів є домашні тварини. А власники житла в Хмельницькому не привикли здавати житло з домашніми тваринами, і це в основному постійно виникають проблеми. Іншим важливим фактором по оренді нерухомості є те, що більшість переселенців і деякі хмельничани стараються зараз орендувати житло подалі від військових і стратегічних об'єктів. Якщо говорити про комерційну нерухомість, то зараз дуже затребуваними є складські і виробничі приміщення, тому що багато людей, бізнесменів зі центральної та східної України стараються перевести в Хмельницькому свої виробництва та склади. А такі комерційні опції, як магазини та офіси, продовжують падати в ціні. Я дуже сподіваюся у швидку перемогу Збройних сил України. Думаємо, що наступне відео вже будемо знімати після перемоги. Тримаймося і слава Україні!